Вітаю! Я пані Ліна. Рада зустрічі з вами. Світ постійно змінюється. Щомиті у природі відбувається безліч хімічних реакцій. Це утворення гірських порід, корисних копалин, мінералів, гумусу, грозові розряди блискавки. В біологічних системах це фотосинтез, дихання і травлення. В побуті це приготування їжі, квашення овочів, фарбування і завивка волосся, процеси горіння і повільного окиснення. В металургійній промисловості це добування чавуну. І це далеко не весь перелік явищ, які виражаються окисно-відновними реакціями, що відбуваються зі зміною ступеня окиснення. Теорію окисно-відновних реакцій описав український вчений Лев Володимирович Писаржевський, в основі яких лежить уявлення про перехід електронів від одних частинок до інших. Тож розглянемо приклад однієї з таких реакцій. Всім відомо, що з часом більшість срібних виробів чорніє або темнішає. Що ж при цьому відбувається? Поглянемо на реакцію. Як бачимо, реакція досить складна, і щоб перетворити цю схему на хімічне рівняння, знадобиться час, і це непросто. Тож не хвилюйтесь. Існує досить ефективний спосіб добору коефіцієнтів методом електронного балансу. Адже правильно складене рівняння є відображенням закону збереження маси речовини. Суть методу електронного балансу полягає в тому, що під час реакції число електронів, які втрачають одні частинки і приєднують інші, завжди рівні. Тож застосуємо цей метод до нашого рівняння. Є алгоритм складання окисно-відновних реакцій. Перше. Визначити ступінь окиснення. Друге. Скласти рівняння процесів. Третє. Зробити електронний баланс. Четверте. Розставити коефіцієнти. Отже, визначаємо ступінь окиснення елементів у реакції. Ми бачимо, що у аргентуму збільшився ступінь окиснення, а значить, він віддав електрон і є відновником. У оксигену ступінь окиснення зменшився, він приєднував електрони і є окисником. Запишемо схеми.
Зверніть увагу на кисень. Прості речовини в окисно-відновних реакціях обов'язково записуємо разом з індексом. В даній схемі видно, що кожен атом оксигену молекули О2 приєднує два електрони і перетворюється на аніон, а два атоми оксигену, що містяться в молекулі О2, приєднують 4 електрони. Зверніть увагу, у схемі відновлення перед атомом оксигену записуємо коефіцієнт 2, бо з однієї молекули кисню утворилось два атоми. Отже, у схемах окиснення і відновлення зазначають не лише віддані і приєднані частинками електрони, а за потреби і добирають коефіцієнти. Складаємо електронний баланс. За вертикальною лінією ставимо кількість відданих і приєднаних електронів. Це 1 і 4. Ще одна лінія вертикальна. Добираємо найменше спільне кратне між 1 і 4. Це 4. Ставимо вертикальну лінію. Ділимо найменше спільне кратне на 1 і 4. Тож біля відновника ми отримуємо 4, а біля окисника 1. Ці цифри і будуть нашими коефіцієнтами, які ми використаємо при зрівнюванні рівняння. Нам залишилось визначити процеси окиснення і відновлення. В ході реакції для аргентуму йде процес окиснення. Відповідно, для оксигену процес відновлення. Добираємо коефіцієнти. В лівій частині рівняння записуємо коефіцієнт 4 перед формулою срібла, а коефіцієнт 1 перед формулою кисню не вказуємо. Для того, щоб у правій частині схеми аргентуму стало 4, перед формулою аргентум 1 сульфіду ставимо коефіцієнт 2. А щоб було два атоми оксигену перед водою, ставимо коефіцієнт 2. Визначаємо коефіцієнт перед формулою сірководню сполукою, в якій містяться елементи, що не змінили ступенів окиснення. Це число 2. І нарешті, ми можемо між лівою і правою частинами рівняння поставити знак рівності. Таким чином, ми перетворили схему на хімічне рівняння. Візьміть до уваги пораду, що знайдені з урахуванням балансу електронів коефіцієнти перед формулами окисника і відновника змінювати не можна, вони є остаточними.
На сьогоднішньому уроці ми навчились перетворювати схеми хімічних реакцій на рівняння, використовуючи метод електронного балансу, і практично його розібрали. Я сподіваюсь, що отримані сьогодні знання допоможуть вам зрівнювати більш складні хімічні рівняння, що описують різні природні явища. Дякую вам! До нових зустрічей!